Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачний салат, його називають по-різному: веселка, сонечко, ромашка, салат купками. Для приготування салату беремо огірок, очищаємо його від шкірки та нарізаємо четвертинками. Одну помідору нарізаємо півкільцями, цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Цибуля у мене фіолетова. Також потрібна консервована кукурудза, сухарики смак на ваш вибір та тунець, подрібнений в олії. Для заправки салату підготуємо майонез та діжонську гірчицю. На середину тарілки кладемо скляну банку чи стакан. По колу гірками викладаємо інгредієнти для салату. Забираємо банку та підготуємо соус. Змішуємо між собою майонез та гірчицю. За смаком можна посолити. До столу такий салат подаємо не розмішуючи, а вже за столом салат потрібно обережно перемішати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.